Всім привіт, доброго вечора. Дивіться дуже на мій вигляд, бо я тільки закінчив чистку у наших качат. Зараз вам покажу. Тому що дощі йдуть. Дощі йдуть, вони тут, бачите, грязно, вже знову намісили. Тільки поміняв воду, вона вже грязна. Ну, качки вони є такі качки. Оце так, повичищав, повивозив 4 тачки такого добра їхнього. І тут теж зробив трошки перестановочку. Тут прибрав, поміняв. Зробив рокіровочку невеличку. Чому це зробив? Поставив вже їм тут, щоб під навісом було зерно, бо вже дощі, обіцяють дощі, обіцяють цей. І дивіться, що ще, бачите, оту досточку, що я вам показував, убрав, тому що вони або бояться її, і отут не сідають на цих. І зробив ще одну таку полочку ось, бо я замітив, що звідсіля вони сюди не перепригують на верхню. То я їм зробив як проміжну, хай вони тут тоді, може, будуть на 3 полочки цих ступеньки сидіти. І буде їм, може, краще. В общем, подивлюся. Зараз нічого не можу сказати. Тільки, он, бачите, качата внизу це деякі сидять. Качечка наша сидить он. Я її теж туди переставив. Все, переставив дві бочки на цю сторону. І поки культиватор наш поставив сюди, але буду вбирати, тому що на зиму хочу оцей прохід чимось треба буде закрити і відкривати, щоб сюди не дуло холодного воздуха їм. Оце так. І хочу що вам ще сказати. У нас, як зазвичай, є свої проблеми, є своя радість. У мене сьогодні, ось що хочу, навіть не можу вам як-то, зараз світло включу, покажу в крольчатнику. Звільнилась у нас ще одна клітка в крольчатнику. Звільнилась у нас ще одна клітка в крольчатнику. Чому? Скажу, чому звільнилася. Тому що у мене 17 числа навела отут ось кроличка. Ось отут. Отут у мене були кроленята. Бачите, пух тільки остався і кролички вже немає. Значить, що вийшло? Я замітив, що кроличка навела 18 штук. Десь 4-5, 5, по-моєму, вона зразу їх викинула, вони захололи.
А інші були пузаті. Але вже як 2 дні дивлюся, вони трошки стають худі і, мабуть, кролиця їх не кормить. Коли я поліз туди і подивився, що кролиця або погано себе почуває, не можу вам нічого сказати. Ну, якась вона не, ну, як не, ну, як не така, як зазвичай. В общем, прийняв я сьогодні ночі рішення забити кролицю, але перед цим, як забити кролицю, я вже відео не знімав сьогодні, бо розстроївся я на цю тему. Мені треба було десь пристроїти 12 крольчат. Я сьогодні по нашому місту обдзвонив заводчиків, хто держить наших різних кроликів. І приїхав до мене Андрій Батькович, він теж держить панони. І я йому сьогодні віддав наших 12 малих дітей, віддав йому, так як у нього навели кролиці і погано навели, і в нього є місце, куди їх садити. І взамін він мені ось привіз, бачите, свого ось комбікорму, кульочок власного, сам виготовляє, власного виробництва. Оце таке. Це сьогодні такий напружений день в мене був. Дивіться, ми з вами, точніше я показував відео 2 дні назад, що я проколов наших всіх кроликів від ВГБК. Вже як 2 дні, дивлюся, кролики себе почувають добре. Все. Не хочеться мені просто дзвонять у мене люди, які хочуть каліфорнійських кроликів, хлопчиків, дівчаток. А я їм поки кажу, почекайте, в якому плані. Хай пройде ще неділя. Хай я подивлюся на їх здоров'я, як вони після вакцинації, це все. Щоб не розумієте мене, щоб я не продав зараз кроликів, да, вони поїхали до нового господаря. Господар мені новий перечислив кошти, і вони прожили в нього день-два і здохли. Навіщо? Мені репутація важніша, ніж та копійчина, що і плюс життя того самого кролика, тому що я за них переживаю, бо вони у мене як діти мої. Оце що я вам хотів сказати. Ой, як кажуть, не мала баба клопоту, купила порося. Все. Оце такий сьогоднішній день у мене пройшов насичений. Кролики пристроєні, кролицю шкода. Ну, все буває. Все буває. Оце так. Там буду прибирати клітку, ту вичищу клітку після тієї нашої кролиці. Все. Всього вам самого найкращого. Пішов вже відпочивати, а вечором вже управлюся, покормлю наших кроликів. Хай вони ростуть.